Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 25 червня, і в цьому випуску ви побачите. На дослідному демонстраційному полі Миколаївського національного аграрного університету відбувся День поля з технології вирощування зернових колосових культур. В Україні триває зовнішнє незалежне оцінювання знань випускників шкіл. Миколаївський національний аграрний університет гостинно відчинив двері перед учасниками ЗНО 2014. 12 червня на дослідному демонстраційному полі Миколаївського національного аграрного університету відбулися урочистості з нагоди проведення дня поля з технології вирощування зернових колосових культур. Так, 2014 рік розпочався на дослідних полях Миколаївського національного аграрного університету з дня поля колосових культур. Ця подія стала можливою завдяки тісній співпраці з провідними селекційними центрами України, а саме селекційно-генетичним інститутом, інститутом фізіології і генетики рослин, Миронівським інститутом пшениці імені ремесла, інститутом зрошуваного землеробства, селекційно-дослідним товариством Бор та багатьма іншими. Привітав гостей та учасників дня поля, голова Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук, який подякував колективу Миколаївського. Національного аграрного університету за його плідну працю. Я дуже вдячний вам за ту працю, яку ви робите, за ту працю, яку ви робите для наших людей, за ту працю, яку ви робите для нашої держави. Не так все просто в нашій державі, не так все легко в нашій державі на сьогоднішній день. Але молодь і молоді студенти і в цілому вся наша молодь розібралася, чого вона хоче. Де вона хоче і з ким вона хоче бути. Вона хоче бути вільною і незалежною. Вона хоче бути чинний, чинний і працювати на цій, на нашій, на ненькі, ненькі Ректор Миколаївського національного аграрного університету, професор В'ячеслав Шабанін, привітав всіх присутніх зі святом. Ми реально можемо більше всього раз в рік показати свої досягнення. досягнення нашої. Єдиної незалежної України, наш університет, щиро-щиро вдячний обласній державній адміністрації за всіляку підтримку всіх починань нашого університету. Хочу подякувати е, Одеському нашому, селекційно-генетичному університеті, що ми цим вдячні тільки чому? Тому що наші 350 студентів от щорічно проходять практику. А це є той момент, на основі якого треба вчитися. Колектив університету дякує своїм традиційним партнерам, підприємствам Техноторг Донг», Золотий Колос, ЕС Росток, Урожайніва, Альфа, Миколаїв, БТУ Центр та багатьом іншим. Дякуємо колективу Одеського селекційно-генетичного інституту, центру насіння знавства та сортовивчення на чолі з В'ячеславом Соколовим за надану можливість ознайомитися з новітніми селекційними досягненнями. Мы работаем на вашем поле. Контакт с Николаевским аграрным университетом у нас налажен давно. Этот демонстрационный посев задуман был в прошлом году. Мы обеспечили семенами лучших наших сортов колосовых культур. Консультируемся и вот сегодня как раз нам дают такая возможность продемонстрировать сорта, рассказать об их особенностях, о наличии семян и уже ну, Зілешах в будущий урожай сьогодні. Миколаївський національний аграрний університет представив на своїх демонстраційних полях унікальну колекцію 70 видів озимої пшениці, озимого та ярового ячменю від провідних селекційних центрів України. Я вважаю, що тут дійсно була методика ділянки розділені різні дози удобрені сроки, норми. і вони отримують доволі широку інформацію для характеристики сорту. Скільки він Імід стеблі, кака колос, какая маса. Я считаю, що методически очень хорошо і даст хорошу інформацію. Автор понад 77 сортів ярового та озимого ячменю із загальною площою посівів понад 160 мільйонів гектарів. Академік Анатолій Лінчевський, сорти якого були представлені в колосовій колекції університету, відвідав день поля Миколаївського національного аграрного університету з колосових культур. Одна із главних культур України. І взагалі не тільки України, а й мира, якщо так говорить. Так? Причому? Ну я 20 літ руководів селекції Ячменя в Союзі і в странах СЕВ. Так, от все же не всегда все вважають. Так вода ні всіда німці говорили, Вигадні всі выращивать ячмінь. Почему? Себестоимость зерна ячменя в два рази ниже пшениці і в три п'ять раз ниже кукурузи. Науково дослідні поля Миколаївського національного аграрного університету. Це унікальна можливість для вчених аспірантів, студентів проводити дослідницьку роботу з сучасними сортами, селекційні досліди, сортове пробовування, застосування диференційованих систем живлення та Захисту рослин. З кожним роком набирається все більше досвіду, навчання, поєднання навчання із практикою це, звичайно, завжди краще, тому що не можна просто теоретично вивчити, а все це поєднувати потрібно на полі, так як робота агронома це в полі, а не лише в кабінеті. Для виробничників, які сьогодні масово представлені, це можливість переконатися у перевагах одного сорту над іншим. Здесь ми зараз бачимо сорт магістраль, сорт, який в 2014 році заканчивається государство іспитання, і успів понравитися. Чим він понравився. Він на сьогодні незамінний для непарових предшественників. Сьогодні дуже велика проблема, особливо на югі України, де… предшественники стали очень жесткими, это в основном подсолнечник, а также стерневые предшественники, поэтому по этим очень сложным предшественникам этот сорт самый удачно себя. Почему он себя так ведет и отличается от других? Потому что он практически является яровой пшеницей. Хочу отметить, что проведена очень большая работа, большая работа и по сбору коллекции. Здесь сегодня мы увидели, представлены различные институты. В большинстве, конечно, это наша южная, селек... южная селекция, это и селекционно-генетический одесский институт, это и Херсонский институт взрослого землеробства, и Бор, и институт Причерноморья. І степной стіпної и і многії другі е, віші. Міроновська институт пшениці, перебуваючи на дослідних полях Миколаївського національного аграрного університету, голова Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук разом з ректором університету Вячеславом Шабаніним відвідав сучасну систему дощового зрошення, встановлену та запущену в експлуатацію на дослідних полях Миколаївського національного аграрного університету. То ми з вами це результат проекту учених нашого університету. которые поддержала компания Монсанта Украина, американская компания, и инвестировала, не в... не и инвестировала в наши поля 5 миллионов 243 тысячи гривен. Это трубопровод 5 километров, две, две ирригационные машины, которые позволяют нам выращивать кукурузу на 277 гектаров. Монтажные работы осуществляли наши студенты. Если взять в начале сборка шла машины 655 метров, собирали представители. компанії Мансанта в тічені трьох не Наші студенти до машину собрали задну після огляду демонстраційного поля. Учасники заходу взяли участь у круглому столі на тему сучасний стан та перспективи зерновиробництва на півдні України, під час якого було дано високу оцінку організації дня поля, наголошено на необхідності удосконалення та поглиблення подальшої співпраці селекційних центрів та компаній партнерів з Миколаївським національним аграрним університетом. Якщо раніше ми звикли, що наш аграрний університет це один з найпередовіших в Україні за своїми інноваційними підходами, але це було здебільшого саме в системі освіти. І теорії викладання, написання научних робіт, то зараз, вже декілька років поспіль, саме наш університет займає ту нішу, яка є сьогодні найбільш виграшною. Декілька, там, півтора-два тижні назад тут був профільний міністр гравний, і ми спілкували з ним. і Я йому просто сказав, що дуже небагато вузів сьогодні в Україні, в яких студенти приймають участь від нульового циклу, чи то в збиранні врожаю, чи то в вирощуванні. Е Тварин і те, що ви бачили сьогодні, абсолютно практично на 99% робиться за участі студентів.